Любі матусі, пропоную вам такий лайфхак, як цікаво по-іншому використати скриньку для прикрас. Дітки дуже люблять грати, а якщо ще є присутній сюрпризний момент, це дуже полюбляють дівчатка. А якщо ця гра ще несе якийсь розвивальний або навчальний характер, це дуже добре. Отже, починаємо. Відкриваємо нашу скриньку. Дитина відкриває. О, скільки тут всього цікавого. Пропонуйте дитині спочатку уважно роздивитися, що ж тут є. А потім пропонуйте вибрати, по що вона хоче пограти. Давайте увімкнемо наш світильник. О, як буде чарівно. Це дуже люблять дітки. Далі відкриваємо, що тут заховали. Пропонуйте дитині назвати буквочки, які вона знайшла. А ось тут, дивіться, треба прочитати, як зовуть дівчинку. Так. Ось ще одна. І ще. І ще одна. А ось тут у нас лічильні палички. А для чого вони потрібні? А треба за допомогою них викласти буквочки, які я пропонувала, написала просто олівцем. А ось тут ми поговоримо про те, які бувають звуки. Голосні, приголосні. І можна ще підібрати слова, які починаються з цих звуків. А оце такий конструктор, з якого можна викласти різні слова. Наприклад, ім'я дитини або ім'я матусі. І можна придумати ще багато-багато різних цікавих ігор. Я обов'язково це використаю і бажаю вам вдачі. До побачення!